На нашому четвертому практично все время було. Війна йде, ми готові все время до цього, що може відключитися.
Пошкоджена практично на 100% підстанція. І все, що відбувається, це з інших ліній електропередач, передача сюди на місто Лозова електропостачання. Тому без відновлення потужностей підстанції, яка зазнала втрат, ну, сталого постачання, ну, я так розумію, поки що немає, не буде. Ну, обіцяють, що в найближчий, найкоротший термін це відбудеться.